Зниження мобілізаційного віку в Україні до вісімнадцяти років. Шантаж, маніпуляція, чутки чи реальний вихід із ситуації, що склалася. Розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб більше людей побачили це відео. Підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. І, звісно, запрошую обговорити тему у коментарях. Німецьке видання Deutsche Welle розбиралися у ситуації і брали коментарі як у військових, так і у офіційних осіб. В Україні знову спалахнула дискусія про можливе зниження мобілізаційного віку. Тепер йдеться про те, чи призивати до армії людей вісімнадцяти років. Тим часом дехто з українських підлітків намагається до повноліття виїхати за кордон. Андрію Котику було вісімнадцять років, коли він долучився до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять другому році. Тоді українських чоловіків мобілізували з двадцяти семи років, а заборона на виїзд з країни поширювалася на чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти років. Андрій згадує, як йому спочатку довелося переконувати свою маму. Дзвоню мамі і кажу, що потрібен паспорт. Вона запитує, навіщо? Кажу, що буду підписувати контракт. Мама почала плакати, пригадує Андрій у розмові із Reuters. І також переконує сина, матір, не мобілізуватися, а залишитися на строковій службі. На той час він проходив строкову службу в Кривому Розі. Та Андрій все ж таки наполіг на своєму. Я зважив усе і сказав, що піду захищати батьківщину. Свої перші бої хлопець пройшов, звільняючи окуповану Херсонщину. Далі воював на Донеччині, в Серебрянському лісі, а тепер обороняє Харківщину. Зараз Андрію двадцять один рік, а його екіпаж наймолодший у бригаді. Моєму навіднику двадцять один рік, мені двадцять чотири, а командиру двадцять сім, розповідає Микита, який служить разом з Андрієм у тринадцятій бригаді Національної гвардії України «Хартія». Утім, Андрій не засуджує тих, хто обрав інший шлях. Кожен зробив свій вибір, продовжує молодий чоловік, але вже незабаром буде три роки служби. Усі хлопці вже дуже втомилися, усіх треба міняти, каже він. За даними Європейського статистичного відомства, понад сто дев'яносто тисяч хлопців віком з чотирнадцяти до сімнадцяти років стали біженцями в країни Європи від початку повномасштабного вторгнення Росії. На тлі дискусій про зниження мобілізаційного віку в Україні до вісімнадцяти років ця цифра може зрости, адже серед українських підлітків є чимало тих, хто розмірковує залишитися в Україні чи виїхати за кордон, щоб уникнути мобілізації. Киянин Роман Білецький вирішив відправитися на навчання за кордон за місяць до того, як йому виповнилося вісімнадцять років. Сів на потяг і поїхав вивчати бізнес-менеджмент в університеті у Словаччині. Це рішення було дуже складним. Усе було вирішено за три дні, розповідає Роман у розмові з Reuters. Хлопцю прийшла новина про те, що можна поїхати на навчання у Словаччину. Він підготував усі документи і сів на потяг, але сподівається, що коли ситуація в країні покращиться, він зможе повернутися.
На зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років нібито наполягає найважливіший союзник України – Сполучені Штати Америки. Але влада у Києві запевняє, що мобілізувати вісімнадцятирічних наразі не планують і жодних законодавчих ініціатив щодо зниження мобілізаційного віку не розглядатимуть. Президент Зеленський недвозначно прокоментував у соцмережі X: «Ми повинні зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки. Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призового віку в Україні. Законодавчо знизити мобілізаційний вік в Україні до вісімнадцяти років можливо, пояснює для Deutsche Welle військовий адвокат Роман Лихачов, бо з повноліттям людина стає цивільно дієздатною з усіма пов'язаними з цим правами та обов'язками. Але основне питання, на думку юриста, полягає в тому, чи буде користь від такого кроку. Тут основне питання щодо мобілізаційного ресурсу взагалі наявного, бо третій рік повномасштабної війни і ніхто точних цифр не знає, скільки у нас мобілізаційного ресурсу, каже юрист. І додає, що в Україні молодь віком до вісімнадцяти років масово виїжджає за кордон, тому зі зниженням мобілізаційного віку країна може втратити багато молодих людей. Також журналісти спитали думку студентів, українських студентів. Я залишаюся в Україні, каже у розмові з Deutsche Welle сімнадцятирічний Назар. Хлопець навчається в університеті і планує продовжувати вчитися в Україні. За його словами, якщо війна триватиме, коли він закінчить університет, то буде відштовхуватися від ситуації, бо розуміє, що на фронті тяжка ситуація, але поповнення мобілізаційного ресурсу необхідне. Я до цього якось нейтрально ставлюся, відповідає на запитання журналістів Deutsche Welle про мобілізацію Андрій, якому вже виповнилося вісімнадцять років. Якщо буде потрібно, то значить потрібно, каже хлопець. Але чимало дорослих українців, яких Deutsche Welle опитала на вулицях столиці, переймаються, що мобілізація молоді у довгостроковій перспективі матиме вкрай негативні наслідки для демографічної ситуації в країні. Зрозуміло, що війна і в нас люди гинуть, але це йде винищення реального цвіту нації, майбутнього. Молодь має трохи пожити цивільним життям, поки прийде до війни, вважає Михайло. Це ще діти, це нація росте, а її більше в нас не буде, якщо відправимо туди, пояснює пенсіонерка Тетяна і показує на свого шістнадцятирічного онука. Ну, як я такого відправлю, каже вона. Що про мобілізацію з вісімнадцяти років кажуть військові? Думки військових щодо зниження мобілізаційного віку в Україні розділилися. Військовий сорок сьомої окремої механізованої бригади із позивним «Апельсин» вважає, що мобілізаційний вік в Україні треба знижувати. Але, думаю, десь не до вісімнадцяти, а може до двадцяти, каже молодий чоловік, який сам у двадцять два роки підписав контракт. На його думку, армія потребує молодих людей, бо вони набагато витриваліші, сильніші, здібніші до навчання. Утім, вважає, що головне у службі – це мотивація, незалежно від віку мобілізованих.
Як командир я би не хотів командувати дітьми в ментальному плані дітьми, каже керівник служби роботизованих систем батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Ябченка. Але додає, що у його підрозділі є бійці, яким ще немає двадцяти, і вони себе добре показують на службі. Та військовий не впевнений, що усі можуть стати такими ж ефективними бійцями. Разом з тим, Ябченка переконаний, що рано чи пізно мобілізаційний вік доведеться знижувати, бо ворог не зупиниться у намаганнях захопити Україну. Я боюся, що в Україні нам доведеться робити і це, бо війна не припиниться скоро. Росія буде намагатися нас знищити, аж допоки не втратить такої можливості, каже військовий. Але найголовніше нині, за його словами, аби ті люди призовного віку, які зараз не у війську, у війську опинилися. Тому, на думку Ябченки, треба навести порядок у законодавстві і посилити інструменти примусу в законі про мобілізацію. Таку думку поділяє і військовий адвокат Роман Лихачов. У нас на даний час не вдається працювати з тим мобілізаційним ресурсом, що є. У нас незрозуміло, де знаходиться декілька мільйонів чоловіків. Тобто частина має право на відстрочку, частина служить, і основне питання – а де інші? Юрист каже, що необхідність поповнення мобілізаційного ресурсу справді є, але просто зниженням віку неможливо буде це зробити. Це треба робити системою ротації, системою контрактної армії, збільшення і підвищення грошового забезпечення та мотивації. На думку військових, з якими спілкувалися Deutsche Welle, державі слід тим часом подбати про відповідну освітню роботу з молоддю. Ми не хочемо залишити війну нашим дітям, але, на жаль, нас не запитують. Тому що ми або залишимо війну нашим дітям, або ми не залишимо країну нашим дітям, каже Олександр Ябченко. Тому молодь потрібно підготувати до цього і дати їм необхідні навички, ефективно підготувати до бойових дій. Особисто моя думка така: дійсно, дітям, а я їх інакше не можу назвати, з вісімнадцяти років йти воювати зарано. Хіба що дуже хочеться, хіба що ніщо не може зупинити мотивацію самого хлопця. Але тим не менше, це якраз той вік, коли вони можуть навчатися, отримувати навички, отримувати цінні знання, які потім будуть використовувати на відбудову і процвітання нашої держави. Крім того, я впевнений, що з вісімнадцяти років треба проходити військову підготовку, можливо, посилену, але не в умовах бойових дій. На мою думку, так само, як і кажуть експерти, спочатку треба забезпечити тих, хто вже мобілізований, бо заганяти у бусики немає ніякої мотивації. Отримувати гроші, які, наприклад, менші виплати, ніж у тих же росіян, це теж не мотивує бійців. Тому треба навести лад у командному складі, у командній структурі Збройних сил України.
Щоби не нехтували життями людей. Тоді і мотивація буде більша. Ну і, звісно, грошове забезпечення. І, звісно, гарантії після того, як воїн вже відвоював і е, демобілізувався. І, власне, закон про демобілізацію також дуже важливий. Є багато чоловіків, хтось дуже допомагає армії, хтось вагається, хтось просто чекає свого часу. Тим не менше, головне, щоб було чим воювати, а не тільки ким. Бо м'ясом, вибачте, закидувати ворога ми не можемо. Ворог може собі це дозволити, бо нехтує життями своїх людей. Ворог може собі це дозволити, тому що їх набагато більше, втричі, а то й вчетверо населення Росії за наше. Тим не менше, це не метод використовувати мобілізаційний вік вісімнадцять років. Так, можливо, вони витриваліші, так, можливо, вони трохи сильніші, ніж чоловіки за сорок років, наприклад. Проте навички, дисципліна і таке інше, можливо, у вісімнадцятирічних буде трохи гірша. Не у всіх, але, можливо, у більшості. Тому що думати, наперед прогнозувати, це має бути певний життєвий досвід. Тому це моя особиста думка. Яка у вас, напишіть в коментарях. Також зверніть, будь ласка, увагу на опис цього відео. Там є інформація і реквізити від полтавських волонтерів на збори, термінові потреби для наших Збройних сил, які перебувають на нулі. Тож кожен по десять гривень, будь ласка, скиньтеся, і вже буде діло. І дійсно це буде допомога, навіть десять гривень. Друзі, а ті, хто бачить ще інформацію про підтримку мого каналу, теж буду вдячний, якщо скористаєтеся. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Крім того, завдяки цій підтримці я можу донатити на потреби Збройних сил України, що, власне, і роблю. Частина ваших коштів направляється полтавським волонтерам на ці самі термінові потреби для сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний. Друзі, поставте лайк, напишіть все-таки коментар, ваші думки з цього приводу, з приводу цієї теми. Ну і, звісно, рекомендуйте мій канал і самі підпишіться, якщо цього ще не зробили. Разом і тільки разом вистоїмо та переможемо. Слава Україні!